Об'явлення 13 розділ 17 вірш. Щоб ніхто не міг ані купити, ані продати, якщо він не має знамена ймення звірини або числа ймення його. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. В даний момент ми будемо розглядати 13 розділ 17 вірш книги Об'явлення. Він найбільш відомий, найбільш досліджуваний і найбільше питань виникає саме до нього, тому що там сказано про те, що прийде період, коли не буде змоги і не буде можливості ні купити, ні продати. Люди роками, віками вичисляли, розраховували, коли це буде, що це буде за період і чому це станеться. І багато прийшли до висновку, що це якраз цей період, коли ми живемо в час електроніки, коли гроші перейдуть на електронні, і ми будемо мати коди, різні чіпи. Раніше ідентифікаційні коди люди відмовлялися, тому що вважали, що це буде якраз той момент, коли ми отримаємо печатку або начертання цього звіра. Але давайте ми звернемося саме до Біблії. Ми можемо багато чого для себе вияснювати, але Біблія в повній мірі пояснює сама себе. В першу чергу варто зазначити, що коли ми говоримо про числа в книзі Об'явлення, це не є буквальні числа. Якщо там сказано, скажімо, 3,5 роки або 42 місяці, як це ми читаємо в 13 розділі і 5 віршові, там говориться про слідуюче. І їй дано уста, що говорити зухвале і богозневажне, і їй дано владу діяти 42 місяці. Мається на увазі про звірину, яка буде діяти на цій землі 42 місяці. В Об'явлення 11 розділі і 2 віршу також згадується цих 42 місяці, і сказано, що земля вона віддана язичникам на 42 місяці. Знову ж ми згадуємо цей період. 42 місяці, по суті, це 3,5 роки або 1260 днів. І ми знаходимо їх в 11 розділі вже 3 віршові, де сказано: «І звелю двом свідкам своїм, і вони будуть пророкувати 1260 день, зодягнуті волосаницю». Відносно жінки, яка втекла в пустиню, в 12 розділі також говориться про те, що вона там знаходиться 1260 день, і її там будуть годувати. А вже в 12 розділі 14 віршові про жінку сказано, що вона там буде час, часи і півчасу. Все це зводиться до 42 місяців, до 3,5 років або 1260 днів. І це переводиться в періоди або в роки, Тобто 1260 років. І ми намагаємося з якогось історичного періоду, по якийсь період, оцей великий обсяг часу, вписати, пояснити. А по суті це йде прямий натяк або наголос на ту історію, яка є в Біблії. Це історія про період Іллі. Якщо ми згадаємо період Іллі, то ми в книгі Царств в 17 розділі знаходимо такі слова. «І було слово Господнє, говорячи, іди звідси і оберни собі на схід, і сховайся при потоці Керіті, що навпроти Йордану, і станеться, будеш пити з потоку, а крукам наказав я годувати тебе там». А 17 розділ 7 вірш говорить про те, що і сталося в кінці днів, висох потік, бо в краю не було дощу. І було Господнє слово до нього, говорячи, встань, іди до Сарепти Сидонської і осядеш там. Я наказав там одній вдові, щоб годувати тебе. Апостол Яків пише, що Юда 3,5 роки помолився і не було 3,5 роки дощу. Тобто, по суті, тих самих 1260 днів або 42 місяці. Тому будь-який період ми можемо віднести саме до періоду Якова, того періоду, який Яків описує, і до періоду Іллі. Так от, звичайно, що простіше, можливо, було би внести історичний період, але це є подія. Тому кожен раз, коли згадується про жінку, яка мала потребу 42 місяці в поживі, і інші події, ми можемо перейти до періоду Іллі, коли він був переслідуваний, коли він був занехаяний і він був схований Господом спочатку біля потока, а потім у вдови. Але можемо звернути важливу увагу, що так в нього була скрута, в певній мірі він не міг, будемо казати, піти в магазин вільно, придбати собі все, що він хотів, різні яства. Він був обмежений у потока Явок одною водою і те, що приносили круки. Далі він був обмежений тим, що давала вдова хліб і воду, або ще якийсь продукт, ми не знаємо, але знову ж був обмежений. Але в нього все було дане самим Господом безпосередньо. Так і ми переходимо до того періоду, коли і нам, можливо, буде певне обмеження на всі періоди, всі часи були люди, які знаходилися в скрутному становищі Іллі. І ось якщо ми звернемося ще раз до слів Об'явлення, 13 розділ, 7 вірш, сказано, щоб ніхто не міг ані купити, ані продати, якщо немає знамена звірини або числа ймення його.
Об'явлення є символічним, і тут говориться зовсім не про ковбасу, що ми не зможемо купити ковбасу або хліб, або ще щось. Тут не говориться про штрих-коди і ідентифікаційні коди, чи якісь ще різні засоби, які обмежать нас. Вони також будуть використовуватися, але важливо, тому що багато людей сьогодні кажуть, що важливо не вживати коди і так далі. Тобто, хочеш, як хочеш, живеш, а головне, щоб ти молоко з штрих-кодом не випив. Але важливо звернути слідуще, що тут говориться про духовне. Люди будуть шукати духовного. Амоса 8 розділ 11 вірш говорить: «Ось настають дні, говорить Господь, і голод пошлю я на землю, не голод на хліб, не спрагу на воду, але спрагу почути Господні слова, і будуть ходити від моря до моря, з півночі до сходу блукатимуть, щоб знайти слово Господа, та не знайдуть його». Знову ж цей вірш пояснює якби ту ситуацію, в якій ми зустрічаємося у книзі Об'явлення. І багато людей сьогодні говорять, прийде період, коли Біблії заберуться, їх не буде. Так, звичайно, це може статися, але в сьогоднішній час, коли, якщо ще 20 років, 30 років було обмаль Біблій, і одна Біблія була на кілька хат, то на сьогоднішній день по кілька Біблій в одній хаті. Ми маємо електронні варіанти. Звичайно, що їх можуть відключити, зробити все можливе, але була навіть така думка, що їх змінять Біблію або перепишуть. Ну, знову ж, навряд чи вони зможуть будь-хто знищити всю ту кількість і викривити Біблію. Проблема тут в іншому. Сказано, що будуть шукати Слово Господнє та не знайдуть. Це не означає, що його не буде, воно буде. Але коли людина почне пізнавати в скруту, коли вона окажеться в тих 3,5 роки, коли не буде можливості ні купити, ні продати, коли вона не зможе прийти в будь-який магазин, скажімо, і в неї буде складно, по іншими словами, якщо вона прийде в якусь церкву, а вже будуть переслідування, або накладуть якусь, от сьогодні ми проживали період коронавіруса, інший період, коли ми маємо певні обмеження. І в цей момент міняти своє становище або свої переконання, релігійні переконання буде вкрай важко. Так, будуть люди, які зможуть пояснити ті чи інші духовні істини, але не знайдеться людей, які зможуть їх зрозуміти. Тому що якщо ми в благополучний час, в вільний час не змогли цього зробити, то навряд чи це ми зможемо зробити в час скрути. Тому книга Об'явлення говорить слідуще.
Якщо є якісь думки, кожен має право на своє існування. Але в даному випадку слідуще. Не зможуть ні купити, ні продати. Не говориться про матеріальні блага, не говориться про хліб і всі інші яства. Тут говориться про духовні істини. Що прийде час, коли люди не зможуть набути інші переконання, набути духовної істини, і вони втратять його, вони будуть голодати, так як ці юнаки, які ходять, шукають і не знаходять. Ісая говорить так: ось так каже Господь, що створив тебе і формував. Не бійся, я тебе викупив, я покликав твоє ім'я, мій ти. Коли переходитимеш через воду, я буду з тобою, а через ріки не затоплять тебе. Коли будеш огонь переходити, не попечешся, і не буде тебе палити його полум'я, бо я Господь Бог твій, святий твій Ізраїлів. Не бійся, я з тобою. Амінь.